Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді срібна монета «Великодня радість. Писанка» номіналом 10 гривень, випущена Національним банком України у 2025 році. Монета присвячена писанкарству, давньому мистецтву українського народного розпису, що вражає витонченістю й багатством орнаментальних мотивів, символізуючи сонце, зародження життя та пробудження природи. Писанкарство є важливим елементом національної ідентичності й збереження традицій. У 2024 році писанку, як українську традицію мистецтво оздоблення, включено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Це перша монета, випущена Національним банком України у формі писанки. Варто зауважити, що українські монети-писанки випускаються ще з 2016 року, але Королівським монетним двором Канади, оскільки там є досить велика кількість української діаспори, а писанка є основним атрибутом великодніх свят. Саме там вперше в світі для монет було використано яйцеподібну форму. Писанки Королівського монетного двору Канади випускаються у сріблі 20 канадських доларів та золоті 250 канадських доларів. Згодом на канадські писанки я зроблю окреме відео, тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити. На аверсі монети в центрі композиції розміщено стилізоване дерево життя, яке є символом Всесвіту, зображеним у формі дуба, образу сили, захисту, довголіття, чоловічої мужності та вірності. Дерево умовно поділено на три яруси – світи, кожен з яких містить писанки із символами, притаманними кожному світу. Загальна кількість писанок, що зображена у трьох ярусах, 12, що також відображає 12-річний цикл. У верхній частині дерева, що відображає небесний світ, зображені берегиня, жінка-богиня, охоронниця всього сущого, над якою розташована стилізована квітка, як символ людської душі, сонце, джерело життя і шанований із давніх часів небесний вогонь, зірка або ружа символізує сонце, життя, розвиток і благополуччя, бджола – знак родючості та працьовитості, птах – уособлення вічності, безсмертної душі та духів предків. Стовбур дерева є зображенням земного світу, в якому розміщені образи оленя, тварини, що приносить світло, асоціюючись із землеробством і знаннями, коня, символу сили, руху та чоловічої природи, Барана – уособлення творчої енергії. Нижня частина дерева та коріння представляє підземний світ і воду. Тут відтворено такі символи: сигма у формі англійської літери S, що зображує підземного змія як охоронця домашнього вогнища, оберіг, який поєднує знаки хреста, ромба, сварги, рогів барана і крапок, риба – символ родючості, життя і християнства, хвилі, які уособлюють безперервний рух води, життя і світу в цілому. Навколо дерева рамка із трикутників, що символізує триєдність Всесвіту – небо, земля і вода, а також відображає концепцію Божественної Трійці, гармонію і завершеність через рівнобічний трикутник. У верхній частині монети зазначено напис «Україна». Трошки нижче ліворуч номінал 10 та праворуч графічний символ гривні. Нижче по центру на стовбурі дерева малий державний герб України. Ліворуч від нього рік карбування монети 2025 та логотип банкнотомонетного двору Національного банку України. Праворуч від малого державного гербу України позначення металу та його проби та маси в чистоті. На реверсі монети зображено традиційну писанку Одеської області, відому як сорокопуть або козачі левади. Писанка оздоблена складними орнаментами, кожен з яких має глибокий зміст. Сварга – один із найдавніших символів сонця, щастя, добра, побажання благополуччя та захисту від лиха. Прямий і косий хрести уособлюють тривимірний всесвіт, що об'єднує різні рівні буття. Драбинки символізують духовне зростання, шлях до Бога та прагнення до вищого життя. Сонце на писанці уособлює джерело життя, небесний вогонь, який завжди шанували як символ тепла і світла. Розташовані на білому тлі дві сварги, накладаючись одна на одну під кутом, створюють ефект постійного руху та енергії. Це враження підсилюється серединним колом, яке символізує космос і нескінченність. Поєднання зеленого та чорного кольорів, окреслених жовтим контуром, додає орнаменту особливої напруги та сили, що надихає і заряджає енергією. Номінал монети 10 гривень, рік карбування 2025, матеріал срібло 999 проби, маса монети 31,1 грам, монета у формі овоїда, на гурті секторальне рифлення, тираж монети 7,5 тисяч штук, дата введення в обіг 17 квітня 2025 року. Серія монет «Українська спадщина». Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Художник Олександра Кучинська. Скульптор Анатолій Дем'яненко та Володимир Дем'яненко. Монета комплектується у білому футлярі, зверху на якому зображено фрагмент сварги.
На момент продажу у інтернет-магазині Національного банку України вартість монети становила 5798 гривень. Напишіть у коментарях, яка її вартість на момент перегляду вами цього відео. Дякую за перегляд відео, буду вдячний за вподобайку, підписку на канал та коментар під відео.